Угода про надра, сировинна угода, про яку багато розмов. Давайте будемо розбиратися в деталях. Отже, завтра анонсовано підписання зазначеної угоди в Вашингтоні. Величезна українська делегація відбула в США, і навіть Володимир Зеленський туди полетів. Зрозуміло, що Зеленського зовсім інші цілі, він хоче отримати свої гарантії безпеки, тому що з української сторони підписання зазначеної угоди анонсовано міністром закордонних справ Сибігою. Це теж дуже сумнівна ситуація, тому що, ну, по моїй логіки, з урахуванням повноважень, таку угоду вартувало би підписувати прем'єр-міністру. Але маємо, що маємо. За результатами підписання в Вашингтоні ця угода повинна бути ратифікована, відтак проголосована в Верховній Раді, і зазначений законопроект має бути скріплений ще підписом президента. Що ж це за угода, друзі? І чи є це сировинна угода по своїй суті? Давайте зверну увагу вашу навіть на базові речі, які нам чомусь не вказують і які не розкривають. Зазначена угода називається дуже цікаво. Вона двостороння угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови. Тобто в назві нічого про надра немає. Мова про відбудову. Я думаю, що ця вже відбудова, це відновлення України, воно повинно набити оскомину всім мудрим і мислячим людям, тому що всі оці три роки ми чуємо про репарації, відбудову, шалені цифри, збираються якісь дані. Тобто ми ще не отримали перемир'я, навіть не кажучи про мир, а відбудову вже оскомину всім набили. І чого вартують ті надуті цифри, мільярди доларів, євро, які презентувалися на різних роду заходів, потрібні для відбудови. Ну це взагалі окрема історія. Феєричним було найбільша цифра, яку я чув, це сімсот п'ятдесят мільярдів доларів треба на відбудову Україні. Про це говорили в Лугано ще тоді, коли, ну, була і Авдіївка, і Бахмут наша. Тобто, розумієте, про що говориться. А зараз ми вже чуємо, що е, кошти, заморожені російські активи, не можуть бути забрані навіть у Європі. І взагалі питання відбудови на російські кошти, ну, мені здається, вже залишилося в минулому. Однак, що ж це за угода? То угода це, як на мене, це рамкова угода, скоріше меморандум. Черговий а-ля Будапештський меморандум, правда, з деякими цікавими моментами, на які теж звернемо увагу.
Показово, що ця угода не має ніякої конкретики, не має, не має чітко визначених термінів, не має м, чітко встановлених інструментів і має дуже багато відсилочних норм на інші документи, які будуть доповнюючим до цієї угоди. Тобто це різного роду положення, додатки і додаткові угоди. Так, наприклад, будуть додатково обговорені в додаткових документах питання формування самого фонду, питання інструментарію, питання дивідендів і так далі, тому подібне. А тут більше декларації, хоча декларації теж дуже цікаві. Ну, зокрема, така дуже цікава декларація, що сторони, беручи до уваги, що США, Україна бажають забезпечити, щоб ті держави та інші особи, які діяли вороже проти України в конфлікті, не отримали вигоди від відбудови України після приходу тривалого миру. Цікавий пункт, тому що, я думаю, будь-хто, хто має відношення до бізнесу, розуміє, яка кількість товарів, виготовлених в Китаї, імпортується в Україну, і яка кількість використовується в тому числі в будівельному сегменті. Це так чи інше пов'язані матеріали. І якщо зараз оцю чисельну кількість матеріалів будівельних та навіть відкидати в сторону, то виникає питання, чи буде відповідна заміна, альтернатива, і по якій ціні. Тобто відбудовні процеси, відбудова може бути дорожча від реальних цифр в рази. Тому що, ну, наприклад, якийсь елемент, ну, наприклад, матеріали різного роду, кріплення, вони дуже багато у нас на полицях в магазинах і бізнес використовує китайського виробництва. А їх замінити на альтернативу вироблення, наприклад, в Європі чи в США, це ціна в декілька разів. Дуже цікавий пункт, як це буде відслідковуватися в сучасних реаліях, коли продаж тих чи інших товарів відбувається певним, по певному ланцюжку через другі, треті країни. Дуже мені цікаво, але пункт цей є. Ще дуже цікавим, друзі, є момент, що ця, у цій угоді Україна вноситиме в цей фонд, який фактично фонд відбудови, він є надбудовою, та такою собі надбудовою над всім, над всім процесом, і наповнюється цей фонд буде п'ятдесят відсотків від усіх надходжень від майбутньої монетизації, вдумайтесь, дуже гарна фраза, від майбутньої монетизації усіх відповідних природних ресурсів, активів, що є в державній власності, незалежності від того, чи вони перебувають у прямій або непрямій державній власності, визначених як родовища, копалини, вуглеводні, нафти та т д. Що це означає, друзі? Під цей пункт, я розумію, можна всунути все, що завгодно. Тобто, якщо вона знаходиться не в прямій державній власності, тобто, якщо, наприклад, земельна ділянка є в ор- в оренді, в довготерміновій оренді у якогось суб'єкта господарювання, але суб'єкта господарювання в якоїсь компанії немає грошей на видобуток цих ресурсів, то він може скористатися грошима з фонду, почати видобуток цих копалин, надр, отримати прибуток і щось віддати в фонд. Ну, прекрасна тема, суперова тема для олігархів Держиморд, які просто розхапали оці всі солодкі земельні ділянки, де, і вони ж їх зрозуміло, що ну, здебільшого не купляли, а брали довготермінову оренду, виділяли собі. І в них немає грошей на видобуток цих ресурсів, тому що це ну, капітальні інвестиції. Вони зараз можуть цим фондом скористатися і, в принципі, прекрасно отримати прибуток такого собі співінвестора, з яким можна буде там дуже непогано поділитися, п'ятдесят відсотків віддати, а решту собі заробити. Зрозуміло, чому цю угоду так тягнув Зеленський, і його, напевно, спонукало до цього його оточення, щоб отримувати зиски. Ці норми закладені. Читаючи ці норми, як і багато інших щодо розподілу дивідендів, взагалі не зрозуміло. У мене великі сумніви, що ця угода, принаймні в такому форматі, буде підписана. І якщо навіть вона буде підписана в такому форматі, то це лише така ілюзія, яку нам показали, а вся суть, яка ну, повинна бути вигідна Сполученим Штатам Америки, якщо вони так наполягали, так, вчепилися в цю угоду Дональд Трамп, то вона буде закладена в тих положеннях, які нам навіть не висвітлили. І питання, чи будуть вони висвітлені, вже є заяви депутатів Верховної Ради, що ніхто з ними не радиться, і їх взагалі відсторонили від формування положень цієї угоди. Тобто виникає питання, що ж нам тоді показують? Фількіну грамоту? Ну, пуста декларація, не наповнена нічим, тому що навіть ну, такі питання, як е, питання формування дивідендів, от я читаю тут, е, міжнародні фінансові інститути, як вони будуть працювати, як буде розпоряджатися кошти, як будуть водити внески, внески, це все обговорюється додатковими документами, які, на жаль, не оприлюднені. Ну, складається враження, що нам підсовують як чергового кота в мішку. Ну, українці, в принципі, логічні, логічно часто сприймають ці моменти. Можна говорити однозначно. Головна суть угоди нам невідома, тому що з назви мова йде про інвестиційний фонд відбудови, в тексті зашиті моменти, які пов'язані з ресурсною базою, і е, кінцева ціль, що буде робити ця угода, буде відома нам, дай Бог, колись, а можливо, від нас її приховають, як і багато-багато всього іншого. Безпеки тих питань, про які голосив Зелен... говорив Зеленський, тут немає, тут тільки беручи до уваги бажання, одні бажання декларації, тому чому відкладалося, ну точно не по питанням безпеки. Можливо, безпеки самого Володимира Зеленського, про що я говорив раніше, але це вже так. Друзі, коротко підводячи резюме цього всього, можу сказати е- і зробити висновок такий. Угода пуста, Принаймні цей формат, що ми бачимо. Під великим сумнівом, що в такому вигляді вона буде підписана. Якщо буде підписана, то нам треба буде шукати, диявол криється в деталях, в тих доповненнях, які нам допоки не висвітили. Е, зиску якогось для України, для українців я не бачу. Звинувачення чи заяви всіх тих, які говорять, що влада повинна з нами порадитися, я за, друзі. Але ви ж в той же час оспівуєте Конституцію, кажете, що вона така суперова, дозволила нам обмежити права і свободи, поставити її на паузу. А крім того, Конституція в статті тринадцять говорить, що земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться на межах території України, на, є об'єктами права власності українського народу, а від імені українського народу розпоряджаються цією власністю державні органи влади. А тому ніхто з нами радитись не буде.